Виконуємо номер 402 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше 1,1 від 0,27. Завдання друге 0,36 від 4,4. І завдання третє 4,2% від 24,5. Приступаємо до виконання. Щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. Тому помножимо 1,1 на 0,27. 1,1 мішане число подамо у вигляді неправильного дробу. Десятковий дріб 0,27 подамо у вигляді звичайного дробу. 1 множимо на 9, додаємо 1, маємо 10 дев'ятих на 27 сотих. Перемножаємо чисельники 10 на 27 і знаменники 9 на 100. 27 і 9 скорочуємо на 9. 27 ділимо на 9 буде 3, 9 ділимо на 9 буде 1. 10 і 100 скорочуємо на 10, 10 ділимо на 10 буде 1, 100 ділимо на 10 буде 10. Отримаємо чисельнику 3, знаменнику 10, 3 десятих. Завдання друге. 0,36 помножимо на 4,4. Подамо десятковий дріб 0,36 у вигляді звичайного дробу, а мішане число 4,4 у вигляді неправильного дробу. 4 множимо на 9, 36, плюс 4 буде 40 дев'ятих. 36 сотих можемо скоротити на 4. 36 ділимо на 4 буде 9, 100 ділимо на 4 буде 25. Тепер перемножаємо в чисельнику 9 на 40, в знаменнику 25 на 9. 9 і 9 скорочуємо на 9, 40 і 25 на 5. 40 ділимо на 5 буде 8, 25 на 5 буде 5. Отримали 8 п'ятих. Неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. 8 ділимо на 5, неповна частка буде 1, остача 3. Отримали 1,3. Для того, щоб знайти відсотки від числа, можна це зробити за правилом знаходження дробу від числа. Але попередньо треба відсотки подати у вигляді дробу. Тому 4,2% подамо у вигляді дробу. Для цього 4,2 поділимо на 100. Переносимо кому вліво на два знаки, маємо 0,42 тисячних.
А тепер 0,42 помножимо на 24,5. Виконуємо множення в стовпчик. 0,42 множимо на 24,5. 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20 та 1 – 21. 4 множимо на 2 – 8, 4 на 4 – 16. Множимо на 2, 2 на 2 – 4, 2 на 4 – 8. Виконуємо додавання. 0, 9, 12 і 10. Відокремлюємо 4 цифри комою. Отримали 1,29. Ми обчислили, номер 402 виконано.